Часу доби. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку чергових товарів, посилок з АліЕкспрес, які я отримав майже безкоштовно завдяки суперакціям АліЕкспрес. Саме головне, я вам покажу, це рушник, який можна отримувати на АліЕкспрес за те, що ви просто граєте в ігру, заходите і поливаєте рослину. Це мій вже другий рушник. Перший рушник я отримав близько двох місяців тому. І через два місяці неактивної гри я отримав ще один рушник. Зараз я вам покажу. Так, ось такого він кольору, сірий. Перейшов міст експресом швидко, десь за днів чотирнадцять, напевно. Гарно запакований. Розмір його, здається, метр сорок на сімдесят. Блін, приємний на дотик. Тоненький, але це мікрофібра якась, напевно. І він досить таки класний. Ну, великий. Великий, я вам весь його не покажу. Великий, звісно, він рушничок. А також має ось таку петельку. Такий розміром, як і попередній сірий, в кого, в кого він був, хто знає. Супер, взагалі супер. Так. Е, друга посилка — це в мене посилка з повербанком. Але вона прийшла не з повербанком, а прийшла з бумажкою. А повербанк буде йти іншою посилкою. Подивимося, що тут продавець написав. Дивіться, ось такий приходить документ. Дорогий український друг, привіт. У даний момент ви отримуєте порожній пакунок онлайн. Будь ласка, не турбуйтеся, оскільки ваша країна не може надіслати батареї онлайн. Тому я надсилаю вам батареї для пакунка, що не працює онлайн. Будь ласка, зачекайте трохи довше, ви отримаєте батареї. Я вже інформував вас про спостереження за окраїнами Батар. Бажаю тобі щасливе життя. Ось так китайці стараються, оскільки до нас заборонено відправляти всі такі речі небезпечні, які можуть зірватися в літаку. Тому відправляють чимось іншим, не літаком. І посилка йде довше. Але повербанк іде. Він надіслав мені інший трек-код. Так, ще одна посилочка. Це наліпки на машину, коли відкриваються двері, там буде світитися тако збоку Open. І буде мерехтіти. Вночі вони досить класно відбувають світло. Можна використовувати як показчик якогось небезпечного вугла в дворі, повороту, щоб орієнтуватися, що де знаходиться.
чотири штучки за один цент там, чи ще менше. Вони ще є, там постійно оновлюються, можна їх хоч, не знаю, тисячами заказувати. Так, тут в мене патчі для очей. Патчі для очей, дві штучки, дивіться, як гарно запаковано в таку пупиришку. Патчі для очей. Два види патчів. Що тут? Один крістал якийсь є розмаз. Ага. Чорна перлина і гідратінг. Не знаю, чесно, що воно означає. То теж замовляв по знижкам, по акціях. Вони вийшли майже безкоштовно. Гарно запаковано, презентабельно, в принципі, так все. Мені досить подобається. Звичайно, посилання на всі ці товари будуть е, в описі під відео. Так. Ну, давайте якусь одну розпечатаємо, щоб не дві, бо вони там підсохнуть, там же вони в якійсь рідині будуть. Так, що ми маємо? Кришечка. Це що таке? Якась ложечка, брати їх, напевно, спеціально. Закриті намертво. Ага, відкривається така штучка. Ага, і це їх підривати треба, відколупувати. Чи тут ще щось є? Ага. Тут тут ще якась плівочка захисна є. Додаткова така. Да. Оп, додаткова плівочка є. І всі вони в якійсь такі приємній рідині. Вологі. Не знаю, з якого що це зроблені, але виглядає досить якісно і велике. Прозорі. Виглядає, ну, якісно, чесно вам скажу. А пахне бабушкиними парфумами. Ось така штучка, в принципі. Я задоволений, звичайно. І воно важкеньке, воно грам десь двісті, напевно, важить. Зараз ми назад все закриємо, щоб воно не видихувало, щоб воно було вологе. Прикольні, звісно, штучки. Будемо пробувати. вісімдесят чотири грама, шістдесят штучок. Та тут більше, ніж вісімдесят грам. А, це вага, напевне, вісімдесят чотири грама, вага самого продукту, самих отих штучок. А ще коробочка, ну, воно грам двісті, якщо, якщо не більше. Так, дивіться, ось з чим воно їсться. Що тут написано?
Так. Ось такі сьогодні будуть розпаковки. Я задоволений на всі сто відсотків. І всім дякую за увагу, хто дивиться мій канал. Можливо, хтось для себе щось знайде цікаве і буде замовляти на АліЕкспрес для себе. Хоч вони не дуже хороші нам друзі, оскільки вони підтримують Росію, але все одно жити якось треба і треба економити. Тому я вам рекомендую робити покупки битових таких різних речей на АліЕкспрес. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі, до побачення.